Всім доброго ранку. Сьогодні вже п'ятниця. Біжу з садочка. Поп'ю кави, треба машину на ТО гнати, масло міняти. Та таке, займатися різними справами. Що хочу сказати. Вчора реально стало дуже погано, але потім я не займалася цією ерундою, по чуть-чуть. Я собі зайшла, поїла персики, почала з легкого. Потім зайшла вже в кафе, з'їла трохи куриного шашличка, картопельки, стало легше. І цю ніч спала як убита. Я не знаю, чого на оцій дієті ти вроді спиш. Но ти не висипаєшся, ти утром встаєш, наче тебе, не знаю, наче ти всю ніч не спав. Ой, сьогодні вже нормально себе почуваю, слава Богу. Вчора навіть мишці боліли, вообще таке, наче кріпатура. Так що такі справи. Ну, що сьогодні, може, себе чимось смачненьким побалую. Цілі не було похудати, ціль була подивитися, що буде, яка польза і чи я її відчую. Ну, особо нічого не відчула. Коротше, сьогодні ще себе трохи побалую, але вже так, в рамках доступного маленьким відеречком KFC. Ну а що? А що? Щоб не зірватися. А вже далі буду сидіти, як і сиділа на своїй дієті. Курочка, салатик, телятинка. Що ще треба? Вкусно і потрошечку худаєш. Ще до поїздки 2 неділі є. Так що можна ще похудати трошки. Такі справи. Ну, кофе поки що не пила, решила попити кофе все-таки вже там, де машину будуть делать, поки ТО, все одно підеш в Макдональдс, щоб на вулиці не лазить, не мерзнуть. Ну то що, зараз пить одне кофе, потім там друге, отказалася. Сьогодні ж Сашка переїжджає, мій старшенький. Цікаво дуже, куди його заселять. Поки не дзвоню, тому що, розумію, лучше не дергать, не мішать. Да і в них там на годину раніше. Що в нас зараз 9, то в них тільки 8 ранку. Ну, я думаю, чи сам дзвониться, як вже переїде, чи в обід я його наберу, бо дуже цікаво. Що узнаю, розкажу. Чоловік заказ привіз, заказ не забрали. Ми поснідали. Він з'їв нагетси, картошку фрі, я таке. А я з'їла цей утром в Макдональдсі фреш макмафін з яйцем та свининою. Ну, а що я сказала, що сьогодні я себе ще побалую, завтра на дієту. І хочу вечором в KFC.
Ну, чи днем заїдемо, чи вечором, таке діло. А завтра знов на дієту, овочі, курочка, все як було, так і будемо продовжувати. Капець, такі взрывы, так злякалися, квартира чиясь горіть почала. На, щас то поля не видно.
А вже друга горить.
Вже друга квартира горить, да. Воно зараз вниз піде, бач, воно ж огонь падає, перекидається, вон вже знизу козирки горять, бачиш?
Ну, зараз потушить.
Це, звісно, горе. Ну, тільки поліція. А, пожарка вже приїхала. А чого вони з другої сторони заїхали, не з тої?
Там теж горить, двостороння квартира.
А, з двох сторон, думаєш, горить? Короче, в когось біда. В шокі я з тої пожежі, звісно. Пожарка туди під вікна не може заїхати, там ті дерева, тополя, а з цієї сторони, ну вона люлька нічого не достане, вона маленька. А там вже три етажа горить. Це, я так розумію, вони повинні взяти шланг і через під'їзд якось до якоїсь квартири підключити воду і з під'їзду якось тушити чи що, виламувати ті двері. Так там півдома вигорить. Я взагалі не бачу, як вони можуть там щось ще зробити. Ми коли йшли, я почула такий, як наче, знаєте, як мішок з мусором кинули со стеклом, і він ото летить і б'ється об дом. Ну, такі звуки. Потім я поняла, що це, скоріше всього, от температури в квартирі вилетіли вікна спочатку на балконі. Оцей звук стекла битого ми почули. А потім почали взрывы один за одним. Чоловік каже: "Ой, давай подивимося". А я думаю, та ну на що воно мені треба, якщо там якісь газові балони. Зараз як почне взриватися, то може і осколок в голову прилетіть. То, звісно, бігом оттуда ушли, а вже обратно, як машину забрали з ремонту, то вже що успіла, те вам показала. Ну, звісно, біда. Люди, хто на роботі, хто ще десь, ну. Отак ти на роботі сидиш, працюєш і нічого не думаєш, а потім трах-бах, а в тебе вже квартира вигоріла. Кошмар. Ну, пожарна прилетіла швидко, ну буквально, блін, на 5 минут, як воно. Ні, ну хай 7-10 минут воно там взривалось, бахкало, і вже приїхала пожарка. Так що, ну, не знаю, що вони там зможуть потушити. А, і там криша, воно на кришу пішло, там же ж криша будинку теж вигорить. Ужас. Не знаю, що як це, я так розумію, квартира горіла вже давно. І вже там така температура була, що вже почали окна на балконі вилітати. Тобто пожежа там вже давно проходила. Мені так кажеться. Чого люди не засікли раніше цю пожежу з квартири, дим не унюхали, не визвали пожежну. Значить, на роботах всі. Значить, нікого вдома нема.
Добре. Трохи перелякана, звісно, трусить до сих пор. Знаєте, як ти йдеш і починаються взрывы, такі, наче стріляють, наче якісь шахеди чи що. Звісно, переляк, що ж війна все-таки. Ну нічого. Позвонила малому, заселився, розстроєний, там є кімнати трьох- чи трьохмісні. Коротше, йому саму таку дали, аж на вісім чоловік. Сказали, може, через недільки дві щось поміняється, а поки забито, ну, нема місць, дуже багато людей. А в цілому там прикольно, каже. Що з посилкою? Відправила в понеділок, казали, ну, десь 3 дні. Ну, коротше, вона приїхала в Гамбург десь ще вчора вночі. Малому прийшла смс в 3 години ночі: "Я на кордоні, коли перейду кордон, вам прийде смс". Нічого більш не приходило. Зараз сказали, що його не беруть в неділю. В неділю в Німеччині нічого не працює, все закрито, тому в кращому випадку він і в понеділок отримає, а може, і в вівторок. Але в понеділок в нього зустріч. Він іде з перекладачем у центр зайнятості, я так зрозуміла. І я ж йому туди в посилку клала якраз, вибачте, ці, ну, ксерокопії всяких його там грамот і так далі. Посилку він не успіє забрати, так що зараз приїду додому, буду все фоткати телефоном, відправляти на Viber, хай показує. Получив ще карточку банковську. Страховку ще йому не зробили. Щось довго. Ну, побачимо, що в понеділок йому там розкажуть, дуже інтересно. Щось будуть предлагати чи щось розказувати. Переводчика попросив, в джоб-центрі йому безкоштовно надали. Бо теж так приїжджаєш, вони кажуть, ви маєте прийти з перекладачем. Телефону те все воно не канає. А де ти його візьмеш, як ти приїхав в іншу країну? Ну, слава Богу, що йому помогли, що нададуть. Ну, поки такі справи. Ой, сьогодні вже субота, вечір. Не виходила на связь, тому що роботи просто капець. Ну, робота як у всіх. Помитися, поубирати, ну. М'ясо замаринувала в духовку. Плиту он вимила, кошмар. Вермішель там в них осталася, будемо гарнір, ще салат зроблю. Сама що випила сьогодні латте, тільки що випила йогурт маленький.
Безлактозний случайно купила. Ще перестирала. Купили, коротше, в садочку, сказали, будуть відправляти посилку для наших героїв. Сказали купити, ну, щось купити, ну, мало. Ну, хотілося купити багато всього, ну, купили скільки купили. Зараз покажу. Ну, от купила такі два набори макофе, бо, ну, хлопці, понятно, їм нема коли колотить молоко шукати, колотить коли сахар там. Тут взяв, викинув чашку, розколотив, вже п'єш каву. І взяла отакий, не знаю. Я знаю, що воно должно бути вкусне. Гороховий крем-суп. Тут 5 порцій. Береш там 5 ложок, залив водою, блін, одна хвилина, ну, гарячою, і в тебе вже в чашці суп, крем-суп. 5 порцій, ну, я вважаю, штука класна. Зараз холодно і гарячий супчик — це то, що треба. Ну, взяла що? Ну, печеньку взяла, шоколадок трошки, вже нема жари, не розтаять. І горішки. От такі от справи. Ще попросили, ну, щоб Мишко, він уже в садіку щось малював, не знаю там. І щоб вдома намалював щось для хлопців, якийсь малюночок, ну, щось написати їм приємне, вдячність за те, що вони нас оберігають, за те, що ну, завдяки тому, що вони бідні там, в нас є змога тут продовжувати ходити в садочок, в магазини, ну, жити одним словом. Так що дякую нашим захисникам. Будемо щось малювати. Сьогодні неділя, ніч провели в метро. Замерзла, тому що одіяла немає. Ну, взяли таку як простинку накриватися, не годиться. Надо якесь одіяло тепле брати. Бо попереду зима, і я так розумію, що бомбіжки будуть ще довго і нудно. Більш нічого казати не буду. Всі новості дивляться, всі самі все бачать. Настрій такий собі. Треба якось зібратися, сходити в магазин, потім прийти, намалювати листа нашим хлопцям. Зібрати завтра в садик, покупати Мишка. Ну, коротше, діл валом, невиспане, замучене. Ой, але живі. Такі справи. Пішли з Мишком поїсти. Ну як, їсть Мишко, а я дивлюсь, рішила вже кофе сьогодні пила, не хочу другий раз.
Хочеш другий раз кофе?
Не хочу другий раз кофе. Взяла собі вомера копченого. А такі три маленькі рибки, не знаю. Так захотілося і взяла яблуко і сливи. Бо салат уже сьогодні не хочу.
Ой, такі діла. Зараз прийдемо додому, треба покупатися, вже збиратися до садика на завтра. Непонятно, яка ця ніч буде. Така, як ця. Чи може дадуть поспати. Така холодина в хаті, що у Наташки отопительный сезон почнеться трошки раніше. Ну, якось так. Ну, а що делать? Короче, зараз купила сочники малому. Я би уже сама би з'їла. А його ще уговаривать надо. А на вечір, що в нього там за планом на вечір? О, блінчики і вермішелька з сарделькою. З голоду не помруть. А я да. Так що ждемо папу з роботи. Поїмо, да й будемо дихати, тому що ця ніч була тяжела. Завтра утро теж таке, треба встати, до садика, успіть заїхати в магазин, якісь смаколики дітям купити. Таке, щось втомилося я сьогодні. Так що хочу всім побажати тихої, спокійної ночі. Всім па-па, до понеділка.